Ми з вами живемо на героїчній землі, адже саме тут, у далекому 17 сторіччі, вершилася доля України.
Саме тут був високо піднятий переможний прапор національно-визвольної боротьби українського народу за незалежність.
Сьогодні, в ці травневі дні, ми відмічаємо 365-річчя битви на Жовтих Водах, яка завершила визначну подію в історії нашої держави.
Саме цій віковічній битві ми присвячуємо нашу ювілейну історичну композицію «Ми гідні нащадки козацького роду. Пам'ять про вас в нашім серці жива».
Козаки ми, козаки ми, козаки, наш вік не на мить, а на віки. Наше лицарство відоме у світах, наша врода на калині срібен птах.
Вінку є нам літувань, гей, молодих, смерть для нас лише в походах передих. Наша правда волю виведе з темниць. Ми народу не зникаємо, гордо віть.
Козаками нас рекли, і ви зовіть. Наша сутність ні на мить, а на віки. Козаки ми, козаки ми, козаки.
Легенда, легенда на повні легені, повідай мені про святе. Хай слово моє перейме твої гени, корінням у долю росте.
Переможна битва на Жовтих Водах відбулася 16 травня 1648 року. Про цю історичну подію збереглося багато документів, спогадів, народних пісень та легенд.
Чи не той то хміль коло тичини в'ється, гей, Хмельницький, що з ляхами б'ється? Поїхав, поїхав Хмельницький к Жовтому Броду, гей, не один лях лежить головою у воду. Не пий, Хмельницький, дуже той жовтої води, їде ляхів 40 тисяч хорошої вроди. А я ляхів не боюсь і гадки не маю, за собою велику потугу я знаю.
І ще й орду за собою веду, а все вражі ляхи на вашу біду. Утікали ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вишкіривши зуби.
Встановили ляхи дубовую хату, прийдеться ляшенькам в Польщу утікати. Утікали ляхи, деякі й вовки, їли ляхів собаки сірі й вовки.
Наша у польськім ярмі і чекала від козаків воленьки собі. Зібрав Богдан козаченьків, Розмову повів, як визволить Жовті Води від польських панів. Зібрав Богдан козаченьків, розмову повів, як визволить Жовті Води від польських панів.
І сказав їм:
будьмо мужні в праведнім бою, відсвяткуєм перемогу в рідному краю. Будем разом воювати, будем разом жить, будем разом ділить горе і радість ділить. Будем разом воювати, будем разом жить, будем разом ділить горе і радість ділить.
Чорна хмара
наступає, дрібний дощ іде, а Хмельницький своє військо в Жовтий Брід веде. Бились довго і завзято хлопці молоді, здобули нам перемогу на Жовтій Воді.
Перший етап битви відбувався з 29 квітня по 15 травня 1648 року на верхньому лівому розгалуженні ріки Жовтої.
А другий етап – розгром польського війська, який відбувся 16 травня 1648 року під час відступу ворожого війську паралельно балці княжі байраки.
За різними джерелами, чисельність війська Богдана Хмельницького складала від 3 тисяч до 8 тисяч чоловік.
Воно в основному складалося з людей, які не мали ні певного відповідного озброєння, ні бойового досвіду.
Звісно, виступати з таким військом проти облаштованого та вишколеного війська Миколи Потоцького було чистим самогубством.
Та видатний талант Богдана Хмельницького, полководця, що його правильний розрахунок щодо притягнення татар на свій бік, усе це справило сильний вплив на успішний розвиток битви.
Славний сине України, гетьмане Богдане, ти підняв народ український вперше на повстання. Ти навчив їх воювати і перемагати. Ти їм завжди як батько та як рідна мати. Ти навчив їх вільно жити і любить свободу, захищати Україну і волю народу. За тобою, наш Богдане, йшли різні народи. Ти одержав перемогу першу в Жовтих Водах. З Богуном і Кривоносом добре воювали. Наші рідні Жовті Води з ярма рятували. В парку слави вас на коней всіх трьох посадили, щоб шаною жовтоводці всі до вас ходили.
Якби на Жовтих Водах Хмельницький пішов слідами своїх попередників і став чекати у замкненому таборі наступу шляхетського війська,
то воно, озброєне артилерією та маючи більше тисячі закутих у панцирі гусарів, змело б козацьку піхоту одним ударом.
Треба було передусім спішити польську кавалерію, змусити її зайняти невигідні позиції, а тоді вже скористатися з переваги козацької піхоти.
Ось тут і проявилася майстерність полководця українського війська. Свій шанс на Жовтих Водах Богдан Хмельницький не упустив.
Після штурму шляхетського табору, що тривав майже 2 тижні, він вирішує 15 травня дати генеральний бій.
Комбінований удар козацької кінноти та піхоти змусив ворога відступати під покровом ночі.
Однак наступного ранку козацьке військо наздогнало відступаючих і розгромило ворога.
Цілина половецька порита, вже ні кров, ані біль не затарює. Вже навіки загрузли у небі в смертельні шабельки зірки. Вже 15-й день шаленіє жовтоводська жорстока баталія, вже 15 світань не оминають ні рук, ані біль козаки. Нерозчепно затято зійшлися, аж кришаться зуби від гнівності, ядра й голови падають всуміш, та падають гей не дарма. Переможуть повсталі сьогодні, і народна війна розвогнилиться, а поступляться долею нині, довіки не скинуть ярма.
Славна перемога на Жовтих Водах сприяла могутньому розгортанню національно-визвольної війни на Україні. Вона обійняла цілу Наддніпрянщину від Лубенщини до Поділля.
Стоїть могила в Жовтих Водах, відпочивають козаки, що визволяли нашу землю, в ній залишились навіки, що визволяли нашу землю, в ній залишились навіки. Вони відважно воювали, били поляків і татар, бо їх у бій водив кмітливий, бо як гартований гетьман, бо їх у бій водив кмітливий, бо як гартований гетьман.
Шановне товариство, Сучасне козацтво вітає вас з такою знаменною подією в місті Жовті Води, як 365-річчя битви, першої битви під проводом Богдана Хмельницького, селянсько-козацького війська, яке розгромило одне із найкращих в Європі на той час військо Речі Посполитої. Ну, я гадаю, що тут старші діти в нас сидять, історія України, вона вивчається, вивчається, я гадаю, дуже мало часу відводиться на якраз історію козацтва, <clears throat> яке тільки вивчається там в восьмому класі. І будемо казати так, щоб розповідати і знати історію козацтва, його зародження, розвиток, події, які відбувались історичні, скажімо, там в 17-18 столітті. Про козацтво перші письмові такі вже відомості є, як історіографія нам каже, в 1492 році. <clears throat> Але воно зароджувалось іще раніше. І ви, мабуть, знаєте, із кого. В основному наше січове козацтво організувалось в запорізьких землях, на Запоріжжі. Чому на Запоріжжі? Ну, по-перше, це були степи, які іще, так сказати, ну, не зайняті були польською шляхтою, польськими магнатами. Куди тікали селяни від панської шляхти. Та я вам скажу, що і наша українська шляхта, яка вибивалася трошки, так сказати, на щабель вище, теж не особливо жаліла наших селян. Формувалися окремі загони, окремі паланки. Чому Дніпрі, Запоріжжя? Дніпро, острови, де дали можливість людям, можливість захисту великих групувань, військових групувань. <clears throat> Ну і історія, скажімо, Богдана Хмельницького також вивчається в школі. Це людина, яка починала свою військову свою освіту і освіту світську, будемо казати, на Заході, в Польщі. І воював він, починав свої звитяги в польському війську.
Але особливості соціально-політичного розвитку на той час в Україні і його особливі, його сімейні, так сказати, ну, події в сім'ї все-таки <clears throat> привели його до того, що він пішов на Запорізьку Січ, і ви знаєте, якими подіями це закінчилось для Речі Посполитої. <clears throat> Перша битва під Жовтими Водами дала, це і історична, і політична подія. Історична в тому плані, що ніколи іще до цього українське селянство не було наскільки високоорганізоване, і ніхто не вірив на той час, що ця, ну, як казали поляки тоді, магнати, зграя може перемогти досвідчених, високоорганізоване військо Речі Посполитої. Але ж так відбулося. Я вам скажу, що і подальші події, пов'язані з Зіновієм Богданом Хмельницьким, вони були по-різному, закінчувалися ці битви, були і поразки. Але сама головна подія, яка дала можливість людям повірити в себе, в те, що ми можемо боротись і побороти коронні війська. Ми можемо звільнитись від польського гніту. Оце основна, так сказати, ну, будемо казати, значення Жовтоводської битви, коли люди повірили в себе.
Краю козацької слави, боїв переможних держави, вогнем і мечем друковані твої сторінки історії, вражою кров'ю политий ти в жовтоводських степах, духом незламним повитий, запам'ятався в віках. Славимо ми Жовті Води, силу братерства в народах, І пам'ятаєм Богдана слова, що Україна буде жива. Вільною нині стала щедра дніпровська земля, серед полів виростали гарні шахтарські міста. Вірою в Бога покращимо наших нащадків життя. Дніпропетровщина наша має значне майбуття.